Так, всім привіт! Мене звати Сергій, я маркетолог. І сьогодні в нас буде така тема, як е, семантичне ядро сайту. А що таке семантика? Багато людей думають, що семантика — це щось таке SEO-шне, це щось для SEO-спеціалістів, і, в принципі, воно а, щось таке не дуже важливе. Але сьогодні ми будемо, ми поговоримо на цю тему. Я думаю, що після цього відео вам а, семантика знадобиться дуже і дуже е, вам потрібна буде семантика. В общем, що таке семантичне ядро? На перший погляд, вам може здаватися, що це, ну, якісь там запити, якийсь там набір там слів, який нікому не потрібен. Ну, дивіться, семантично перед тим, як, наприклад, давайте ви, давайте візьмемо, наприклад, так, таку, таку історію. Ви хочете запустити якийсь бізнес або стартап, або відкрити, наприклад, якісь там, якусь нішу нову для себе, да, в бізнесі. І для цього вам потрібно розуміти, а чи є там вообще взагалі трафік, а чи є взагалі там попит на цю чи іншу послугу, чи потрібно нам робити landing page, чи потрібно нам робити сайт, чи потрібно нам, нам запускати рекламу на, на цю чи іншу послугу. І для цього в нас існує така річ, як семантика. Ми витягуємо, класний SEO-спеціаліст, він витягує, він робить класну семантику, він витягує по кожному ключу, наприклад, такий ключ, як, наприклад, ну, давайте візьмемо, наприклад, прокат, наприклад, Mercedes Vito, або взяти в оренду Mercedes Vito, наприклад, так. Ви можете вбити цей ключ, і ви побачите, скільки людей, наприклад, шукали цей, по цьому запиту, наприклад, в цьому місяці, або в іншому місяці, або рік назад, або по іншому автомобілю. І взагалі, коли людина витягує SEO-спеціаліст вам ключі, взагалі всі ключі, там, які, наприклад, якщо ми візьмемо прокат авто, або будівництво, або будь-яку іншу нішу, або логістику, і ви по семантиці, ви просто будете бачити всі ці, всі ці запити, які е, люди вводять у, наразі, і ви будете бачити, скільки людей, е, е, скільки трафіку по тому чи іншому ключу. І е, завдяки цьому, цій аналітиці ви можете для себе розуміти, якщо, наприклад, по якійсь темі е, десять тисяч людей ввод- е, вводять один і той самий запит, наприклад, придбати iPhone. Наприклад, там по цьому запиту може бути там десять тисяч е, запитів в місяць. А може бути замовити iPhone і ще б десять тисяч, і так далі. І так далі. Тобто, тобто, наприклад, це вже, це вже гарячі ключі, це коли людина вже готова купити. Так, і це двадцять, наприклад, якщо ми, ну, візьмемо, наприклад, це двадцять тисяч запитів в місяць тільки по, ці, по цим двом ключам, то як ви ввада- вважаєте, є, в- є е, спрос на цей продукт чи немає спро- спросу на цей продукт? Наприклад, є. І так само в будь-якій ніші вам потрібно розуміти перед тим, як запускати якусь нішу або якийсь бізнес, вам для початку потрібно, потрібна семантика для того, щоб розуміти взагалі, чи є попит на цю послугу, чи немає поту- послуг, як люди шукають. Взагалі, можливо, для вас здивує, о, а вас здивують деякі речі, які як шукають люди, що вони шукають. Так. Скільки людей, наприклад, шукає замовити товар з Китаю, логістика з Китаю, або е, fulfillment на Amazon, наприклад, так? Тобто всі ці ключі, вони е, дають вам базу, на якій, на якій ви можете на- вилаштовувати свою маркетингову стратегію. Завдяки, е, якщо ми беремо по S E O, то семантика, тільки з семантикою можна будувати структуру сайту. Тільки, і це правильно. Люди, які роблять семантику на м, е, основі своїх конкурентів, це неправильно, тому що конкурент міг робити свій сайт там десять років тому і взагалі без семантики. А ви копіюєте вже неправильний, м, неправильну історію до себе. Да? І тому е, вам потрібні конкретно сухі цифри для того, щоб розуміти, як вам рухатись. Тому семантика — це дуже важливо. Це для маркетолога, я- мар- маркетолога, в якого немає семантики, це не маркетолог. Нас, якщо ми беремо по S E O, то семантика — це структура сайту, це S E O текста, це оптимізація, S E O-оптимізація, off-page, on-page, link-building, це все це семантика. А е, як ще використовувати семантику, наприклад, е, завдяки тому, щоб аналізувати трафік, я вам вже розповів. Якщо вам було корисно це відео, поставте, будь ласка, лайк та підписка.